Очільник німецької розвідки Бруно Каль зробив тривожну заяву. Кремль може спробувати перевірити єдність Заходу та випробувати його на міцність та статтю 5 НАТО. Тобто Росія не збирається зупинятися, і якщо війна в Україні закінчиться найближчим часом, Кремль може швидко переключитися на нову ціль, тобто Європу. За словами Каля, Росія хоче відновити свою сферу впливу і сподівається, що США під тиском обставин виведуть свої війська з Європи. Більше того, якщо війна в Україні завершиться до 2029-30 року, це тільки прискорить цей процес. На цьому фоні Німеччина та інші європейські країни починають готуватися до гіршого сценарію. Анонсовано величезний пакет фінансування оборони та переозброєння. Але чи вистачить цього, щоб зупинити Росію, якщо вона дійсно вирішить перевірити НАТО на міцність? Отже, якщо ми подивимось на цю новину в ширшому контексті, то ми побачимо, що вона є частиною глобального політичного протистояння між Європою та США зараз. Позиції цих двох гравців щодо війни в Україні зараз кардинально різні. Сполучені Штати все більше схиляються до сценарію швидкого завершення війни. Але давайте з вами будемо чесними. Під ось цим формулюванням завершення війни Вашингтон має на увазі не перемогу України, а капітуляцію на умовах Росії. Причина тут очевидна, як на мене. США розглядають Росію як потенціального партнера у глобальному протистоянні із Китаєм. Для них важливо вирвати Москву з-під впливу Пекіна. А для цього треба дати Росії якісь гарантії та хоча б часткове зняття санкцій. Але в Європі мислять зовсім інакше. Для США війна в Україні – це щось далеке, гіпотетичне, чим можна грати в геополітичні шахи. Але для європейців це вже питання виживання. Вони розуміють, що будь-яка поступка Росії сьогодні означатиме нову війну завтра. І якщо Кремль побачить, що може виграти хоч щось, він не зупиниться, тому що жодних угод із Москвою не існує в довготривалій перспективі. І якщо Україна впаде, наступною стане Балтика, Польща чи навіть Німеччина. І тут ми підходимо до ключового моменту. Чиновник німецької розвідки Бруно Каль прямо каже, Росія хоче перевірити на міцність статтю 5 НАТО. Тобто в Кремлі вже розмірковують, чи не настав час випробувати Захід. І якщо Україна програє цю війну, якщо цього хоче Трамп, Путін не буде сидіти, склавши руки. Він просто переключить військову машину на Європу. Саме тому Європа нарешті починає діяти. Оголошено ось цей рекордний пакет переозброєння на 800 мільярдів євро. ЄС готується до найгіршого сценарію, але це також означає, що Європі невигідне швидке завершення війни в Україні. Про це прямо нам каже ось цей чиновник. Вони зацікавлені в тому, щоб Київ не програв, але поки що і не перемагав. Їм потрібен час або для того, щоб дочекатися природного краху режиму Путіна, мабуть, або для економічного виснаження Росії. Для нас, українців, це означає дві новини. Одна погана, інша хороша.
Погано, нас не підтримують настільки, щоб забезпечити швидку перемогу, бо в них ось ця ось політика не ескалації. Хороша ж новина – це те, що Європа розуміє, що не може дозволити нам, українцям, програти. Тому вони будуть давати стільки допомоги, щоб ми не падали, але поки і не виграли. Залишається головне питання, що ж з цього може витягнути Україна? Давайте проаналізуємо далі. І от тут CNN опублікував дуже цікаву новину. Давайте подивимось на ці цифри, які вони опублікували. США надали Україні 69 мільярдів військової допомоги, ЄС 54 мільярди, і інші партнери надали ще 17 мільярдів. Здавалося б, Америка ще залишається головним донором, але є один нюанс. Під час останнього саміту ЄС, який був ось у п'ятницю, країни Європи погодилися виділити на оборону та переозброєння 800 мільярдів євро, але 150 мільярдів вони вже виділяють їх безпосередньо зараз без жодних вагань, а інші гроші вони будуть далі виділяти. І от тут цифри стають цікавими. Якщо підсумувати всю допомогу, яку Україна отримала за 3 роки війни, ми якраз отримаємо приблизно 150 мільярдів доларів. І саме таку суму ЄС закладає на майбутнє. Що це означає? Співпадіння? А це може означати, що Європа більше не розраховує на США і бере на себе всю фінансову підтримку України. Іншими словами, ЄС демонструє не лише Росії, а й Америці, що вони готові вести довготривалу війну на виснаження. США можуть змінювати риторику, пропонувати мирні угоди, змінювати політику щодо Росії, але Європа дала зрозуміти, що немає наміру відступати. Тобто логіка тут максимально прозора. 150 за 3 роки витратили і 150 вони ось в п'ятницю погодили. Тобто, ну я не думаю, що це якесь співпадіння ось таке. І тепер ми стоїмо перед важливим моментом. Як вплине ця зміна європейської політики на дії США? Європа чітко заявила, що бере на себе всі витрати війни, показуючи і Росії, і Америці, що вони готові продовжувати боротьбу, виснажуючи Кремль. І от тут у США з'являється дилема. Або вони будуть змушені змінювати свою політику щодо України, або ж шукати способу тиску на Європу, щоб змусити її грати за їхніми правилами. І ось тепер давайте подумаємо, як Трамп може діяти. У нього є ось ці два варіанти, і перший – це прийняти нову реальність і змінити риторику. Не забувайте про любов до угод його, і ось ці 800 мільярдів – це ж величезна цукерка для американського ВПК, бо Європа буде купляти здебільшого все озброєння у США, як вона робить це і зараз. От. Це, як можна сказати, прямий хабар і, по-друге, запобіжник від ось цих економічних війн, від ось цих трампівських славнозвісних пошлин. От. Тому просто замовити у США всього на 800 мільярдів. І от Трампу це може дуже сподобатись. І от бачите, як тонко Європа робить власну політику. З однієї сторони, вони Демонструють цей сигнал і 800 мільярдів, що Трамп, ти не отримаєш капітуляцію України. А з іншого сторони, вони й кажуть, так ці ж 800 мільярдів тобі, Трамп, <laughs> бери. Ось так. Тому ми можемо з вами почути від адміністрації Трампа щось на кшталт Україна тепер вже готова до миру, але Путін не хоче. Це означатиме, що США і змушені, і вигідно їм буде змінити власну тактику. І, можливо, навіть переглянути санкції щодо Росії, щоб зробити їх більш болючими. Другий варіант – це почати політичний тиск на Європу, щоб вона не брала всю ініціативу в свої руки. Це можуть бути як економічні важелі, так і дипломатичні маневри, щоб змусити ЄС більше узгоджувати свої дії з США. Але у такому випадку я не знаю, як Трамп буде пояснювати лобі із військово-промислового комплексу, чому він відмовляється від замовлення на 800 мільярдів євро. А оборонні підприємства є майже у кожному штаті, тому це дуже сильно може вдарити по його рейтингу, ну і взагалі. Тож найближчими тижнями або днями, або навіть <laughs> завтра, знаючи Трампа, ми можемо побачити зміну риторики у Вашингтоні. Або вони визнають, що Росія не хоче миру і треба продовжувати тиск, або ж почнуть новий виток переговорів, там, наприклад, із Путіним, що може ще більше загострити ситуацію. І от поки писав цей випуск, прийшла ще одна новина. Це про спільне навчання Китаю та Росії, якісь морські навчання, ще не дочитав цю новину. Але я розумію це з одного боку, що це не пов'язане, але із того, що я вам розповів, ви розумієте, що це також є елемент торгу Росії в плані України. Ось так. Це, можна сказати, російська відповідь зараз на ось цей 800 мільярдний пакет. Що ми з вами можемо бачити? Отже, навіть якщо все складеться найкращим для України чином, якщо Європа, грубо кажучи, викупить Україну у США, заплативши там за продовження підтримки, то це не означатиме, що війна ось-ось закінчиться. Ні, ми просто повернемось до того, що війна триває і буде тривати, поки російська загроза не зникне. Це означає для українців, які знаходяться зараз у Європі, що тимчасовий захист буде не таким то й тимчасовим. Бо якщо війна не закінчується, то й повертатися в Україну буде нікуди. І це означає, що попереду ще тривалий час боротьби, виснаження, нескінченних переговорів, політичних маневрів і, на жаль, нових втрат. Бо війна – це не просто стратегія, це реальне людське життя. І схоже, що найближчим часом українці продовжують за цю війну платити найвищу ціну. Побачимось.